Вся медична допомога, яка надається в Чеській Республіці, її ділять на стандартну, надстандартну медичну допомогу і невідкладну медичну допомогу. Надстандартна допомога – це допомога, коли, наприклад, лікар може сказати, що ми лікуємо так, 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 і це буде стандартно. Але ми вам можемо запропонувати, наприклад, деякі альтернативні методи або щось таке, ну, скажімо так, те, що страхова компанія зараз не покриває, але ми бачимо по дослідженням, які проходять, що у таких методів лікування дуже непогані результати. Але жоден лікар не буде ніколи настоювати на тому, що беріть, будь ласка, оце все. Є ще невідкладна допомога. Невідкладна допомога – це ви йдете на поготовість у разі якоїсь гострої зміни в стані вашого здоров'я. Сама допомога там безкоштовна, вона теж покривається з вашою страховкою, але ви платите за візит 90 крон. Поготовості є у всіх університетських клініках, те, що тут називається факультні немоцниці.